Шановні третьокласники, ми сьогодні читаємо хрестоматію для третіх-четвертих класів Леся Вороніна. Е, називається те е, казка, ми думали, що це казка «Пригоди голубого папуги». Ось вона, ось така, голубий папуга ось у нас сидить. І ось читаємо, де він там сидить. І ось ми читаємо про його пригоди. Так, і так. Будь ласка, Поліна, починаємо читати.
Про Олесю Вороніну?
Да.
Якось на день народження мені подарували книжку. На обкладинці був намальований хлопчик, який сидів на спині великого гусака. І написано: «Чудова подорож Нільса з диким, з дикими гусьми».
Оцю книжку також треба прочитати. Далі.
Я все не могла дочекатися, коли розійдуться гості й мама прочитає мені дивовижну історію. Але того вечора вона лише почала читати книжку про Нильса, якого зачаклував розгніваний гном, а потім дорослі не мали часу. І тоді я вперше почала складати букви у слова, не могла більше ні про що думати, крім того, чи пощастить Нільсові знову стати великим, чи повернеться він врешті додому з далеких країв.
Будь ласка, далі Маша починає.
Пригоди голубої папуги. Скорочено. Папуга звали Антось. Жив він на останньому поверсі найвищого в місті будинку, у дивному помешканні старенької пані Магди. Антося їй подарував онук моряк. Він завжди привозив зі своїх мандрів щось цікаве. Були в квартирі величезні рожеві мушлі з Червоного моря, був апостенький пузатий вожок, який хитав головою, коли до нього торкнутися. Був справжній
Бумеранг.
Зброя у формі зігнутої палиці, яка сама повертається до того, хто її кинув. Далі.
Із Австралії, і всі ті речі пані Магда дуже любила і навіть час від часу розмовляла з ними. Таке трапляється зі старими самотніми
Самотніми.
людьми, коли їм буває сумно.
Перший абзац закінчився, і ми зараз будемо над ним міркувати. Дивіться, онук привозив із своєї подорожі, да, е, отут два крапка стоїть, е, багато цікавих речей. Бабуся е, дуже любила ці речі і м, дуже е, сумувала за своїм онуком. Е, будь ласка, хто далі читає? Женя, другий абзац.
Так.
Другий абзац.
Коли ж, а, коли, коли ж у квартирі з'явився голубий папуга, пані Магда вирішила будь-що навчити Антося людської мови. І одного ранку папуга таки озвався. Бабуся саме підмітала кімнату, коли несподівано почула.
Далі йде як діалог. Бачите, з нового рядочка ось такі рисочки. Будь ласка, далі, Женя.
І нащо воно тобі здалося? Що? Розгублено спитала пані Магда, не вірячи своїм вухам. Та ото прибирати з ранку до ночі, краще б дала мені зернят. Господи, я ж казала, а мені ніхто не вірив. Та це не папуга, а просто феномен.
Феномен – рідкісне особливе явище чи людина з надзвичайними здібностями.
Бабуся любила різні розумні слова.
Бабуся любила різні розумні речі. Діти, я оце вас навчаю, коли ви читаєте, да? От дивіться, ми до кінця сторінки почитали, зараз будемо продовжувати. З'явився, після Б П В М Ф та Р ставиться апостроф, але тут ем, після префіксів перед я, ю, її, да? Е, ось ем, діалог, як вони розмовляють, як воно оформлюється. Що? Знак питання, далі йдуть слова автора, так він оформлюється, цей діалог. Будь-що, це ж через тире.
Ну, наче ми ж тут таким чином, коли ми читаємо такі книжки, ми готуємося до диктанту. Ну, наче більше так, нічого такого, що важко було би е, вимовляти і запам'ятовувати. Більше таких слів немає. І звертаємо уваги на е, ті слова, які нам внизу, подивіться, внизу нам дають е, як словничок. А тепер перегорнули, Ірочка далі читає.
Тепер в затиш... затишному помешканні ба- балачки не вщухали зранку до ночі. Антось виява... виява... виявився до... дотепним оповідачем. Та й бабуся бачила на своєму віку багато цікавого. Отак вони і жили собі весело та безружно.
Безжурно, тобто вони не журилися, їм прекрасно було вдвох. Безжурно.
Безжурно, якби не трапилась, не здавалося б незвичайна подія, а незначна подія.
Незвично.
Якось до їхніх, до їхніх дверей прибув, прибулкав безпритульний,
Приблу, без, без...
безпритульний рудий котяра.
Дуже добре. Хто наступний читає? Будь ласка, Катерина.
Того дня на дворі шуміла злива і вітер. Здавалося, от-от відірве від землі їхній будинок і закрутить, понесе світ за очі. Кіт так жалюгідно нявчав під їхніми дверима. Був такий мокрий і так тремтів від холоду, що пані Магда лишила його у себе жити, назвала кота Чаком, бо дуже, бо дуже любила дивитися бойовики з Чаром Норрісом.
З Чаком Норрісом. Оцей Чак Норріс, він дуже е, знімався багато в бойовиках. Подивіться, будь ласка, також ці бойовики. Далі.
Бабуся бавилась з котярою, як з новою іграшкою, а той терся їй об ноги і нявчав, мов мале кошеня. На Антось раз у раз ловив на собі хижий погляд жовтих котячих очей. І від того,
Погляду.
по, і від того погляду йому ставало моторошно.
Ну, зараз ви бачите, що дев'ята п'ятдесят, я зараз дочитаю, а у вас перерва. І так, дивіться, ми прочитали про те, що бабуся е, пожаліла кота і взяла його до себе. Звісно, тварин треба жаліти. Ну, от що сталося далі, ну, там, звичайно, треба проаналізувати. Однієї ночі Антосові приснився страшний сон. Чак і Чак, Чак з пані Магдою сидять на кухні за столом, п'ють чай з блюдечок, і кіт говорить людським голосом. Тільки принявкує трошки. Е, м'яса не хочу, хочу малесеньку пташку. Е, бачите, так себе м, нажахав папуга, що е, кіт страшний, що йому навіть такі о, страшні сни сняться. Не думайте про е, погане, діти, і все буде добре. Е, так. А ще ніколи не куштував голубих папуг. Їх е, їв голубів і горобців. Та папуга, мабуть, смачніший. Яка з нього користь? Мишей ловити, е, мишей ловити не вміє, а розмовляю я краще за нього. Ну, ви бачите, це був сон і, ну, ніякої е, правди в цьому сні взагалі немає. Після, е, після цього Антосове життя стало зовсім нестерпне. Він хотів би е, забути жахливий сон, е, а та жовті котячі очі невідступно стежили на, за ним. А папуга замислив втечу, повернутися до Африки, все-таки батьківщина. І вона хай лишається сама, хай говорить з тим рудим котярою, хай йому розповідає свої багатосерійні кольорові сни. Бачите, в нього ревність така, і він занервував, і розізлився. Той день пані Магда запам'ятала надовго. Був понеділок, тринадцяте число. Вона тяжко зітхнула, і від онука моряка вже три місяці не було жодних звісток. Бачите, і так погано цій господині, та ще й папуга зараз вилетить у вікно і пропаде. На швидкоруч поснідала, відрізала котові чайної колбаси, папузі е, си, сипонула зерня. Тобто, дивіться, всі живуть у ем, спокої, да? І вас і накормлять, і поухажують за вами, все нормально. Насипала зернят, все, взяла сітку і пішла до крамниці, адже до магазину ж також треба е, ходити людям, звісно.
Бабуся була така е, засмучена, що, виходячи, забула причинити двері кімнати, де стояла Антосєва клітка. Вона, вони немов би запрошували Чака. Ну, скоріше хапай цього пихатого папугу. Теж мені феномен, подумаєш, розмовляти він уміє. А папуга в цей час так поринув у свої мрії про Африку, що нічого навколо не помітив. І коли зовсім поруч побачив котячу морду, то мало не зомлів з переляку. Ну, по-перше, кот, котик там і не думав папужку перелякувати. Ну, не знаю, не пишеться тут про те, що кіт був грубий і злий. Просто підійшов, щоб познайомитися. Ем, Ні, я так просто, е, ні, я так просто їсти себе не дам, подумав папуга і щось зарепетував. Рятуйте! В нього самого заклало ухо, а котисько від, від несподіванки відстрибнув аж до стелі і прожогом вилетів з кімнати. Тепер Антосові, Антосові треба було швидко і рішуче діяти. Він підлетів до квартирки і випорхнув на вулицю. Звідси вгорі видно було безліч кубиків добі, е, будинків. Тобто він збіжав, убіжав з, з квартири. Ген, далеко вмерехтіла ріка, і люди здавались маленькими несправжніми, як ляльки. Під самим будинком світилася велика зелена літера М. От давайте, діти, зараз проаналізуємо, дивіться. Все було добре, все було як слід. Да, кішечка була, е, вони жили вдвох. І це нормально, коли в родині живуть декілька е, тварин. Люди їх прихистили і мають надію, що тварини будуть ем, жити один од, з одним в мирі. А Антось себе накрутив, да, і він ем, збіжав, тому що йому це не сподобалося. Взагалі-то не треба так реагувати на того, хто поряд, чи воно подружка там іще одна з'явилася у вас, чи е, братик, чи ще. Ця казочка все ж таки навчає вас бути в мирі з тими, хто поряд. Ну і що ж сталося поганого з тим Антосем? Ну, дійсно сталося дійсно дуже погано. Давайте прочитаємо. Антось е, опускався все нижче і нижче, аж поки опинився біля блискучої літери. І тоді над головами людей пірнув у загадкові двері. Те, що трапилося далі, було схоже на химерний сон. Голубий папуга побачив, як до просторого залу, куди він прилетів разом з людською юрмою, в'їхали довжелезні блакитні вагони. Це було метро, діти. Біля дверей вагонів утворився суцільні живі клуб, е, клубки. Ви знаєте, що таке метро? Це підземна така станція, де їздять поїзда і переносять е, людей у ті, е, ті Де їм потрібно. І ті величезні людські клубки, пульсуючи, змикаючись і зойкаючись, яким димом е, упихалися всередину, всередину цього поїзду. Да? Е, неначе велетенська риба ковтнула тих людей. І тоді голосно клацнула пащикою, пащикою дверима і вдоволено зітхнула і рванула вперед у морок тунелю. Голубого папугу немов пір'їнку підхопило і понесло за вагонами. І хоч він пручався, стрибаючи, бачите, кома, стрибаючи своїми маленькими крильцями, нічого вдіяти не мог. Його тягло з шаленою швидкістю, темними коридорами, що їх де-не-де освітлювали ліхтарі. Вони блимали з боків пруткими жовтими зірочками. Від тієї круговерті в голові Антося зам, зам, замакітрилося, і він уже не міг зрозуміти, чи то ліхтарі, чи то тисячі котячих очей е, видивляються, пильнують за ними з темряви. Коли Антось отямився, його здивувала тиша. Так, після гуркоту вагонів і свисту вітру навколишня тиша здавалася дивною і підозрілою. Бачите, ось картинка, він оце у землі, у тунелі, усьому під землею. Ось туди його ось так от занесло. Е, нічого собі подорож до Африки, подумав Антось. Не встиг відлетіти додому, як потрапив у пастку. Якби хоч знати, що воно таке, куди поділися потяги, чому не видно ліхтарів і взагалі, як я сюди потрапив. Поступово Антосові е, очі звикли до темряві, і він побачив, що лежить у маленькій нірці чи печері, встеленій м'якими папірцями. Вони зашуруділи, коли Антось спробував розправити крила. Тієї миті почулося швидке дріботіння, і до нірки забігла руда миша. Вона кумедно стрибала на задніх лапках і, як е, в передніх, тримала тьмяний ліхтарик. Бачите, він зустрівся з мишкою, мишки там добре, вона почувається собі, е, себе добре, і вона там живе. Ну і прийдеться йому з мишкою подружитися, тому що це його нове житло. Якби ви себе, як ви те себе почуваєте, пропищала руда мишка і уважно подивилася на Антоса. Нормально, ледве прошепотів украй розгублений папуга. Ну тоді летіть за мною, але гляді, глядіть, не відставайте, коридори у нас довгі і покручені. Стежте за, моїх, за моїм ліхтариком, бо загубитеся. Антон пропхався з мишею скрізь отвір і нарешті зміг розправити крила і полетів зі своїм, е, за своїм ліхтариком, озираючи навкруг. Де ж це я опинився, вже вкотре запитував себе Антон. І чому ця миша розмовляє? Раптом миша шаснула кудись у бік, Антось, ну, Антось кинувся за нею, відчув якусь перепону. То були старі рішучі, рипучі дверцята. Наступної миті він завмер на порозі довгої зали, мружачись. Тобто Ось таку, таку страшенну пригоду попав папужка. Від яскравого світла, що його випромінювала величезна кришталева люстра, підвищена до стелі, там була ще ж оця кришталева люстра. Да? Антос, Антось озирнувся, під стінами зали сиділо кілька е, десятків різних тварин. Е, були тут коти й собаки різної, е, різної е, масті та породи, кілька сімей морських свинок та хомяків. Особливо великий був гурт білих мишей. Вони сиділи зовсім близько біля Антося, порозклавши позад свої довгі рожеві хвости, і напружено дивилися на нього близько, блискучими намистинками очей. Посеред зали на ящику з-під помаранчів <clears throat> Помаранчі – це, напевно, якісь апельсини, да? Зморшкувата мавпа. Вона піддерла голову лапою, уважно розглядала папугу. Врешті промовила тихим застуженим голосом. Ну от, у нашому товаристві з'явилася перша пташка, так би мовити, перша ластівка. Даруйте, дорогий папуга, за ем, гру слів мавта, мавпа вишкірила зуби у вічливій посмішки. Подивіться, дорогий папуга – це звертання. А тепер розкажіть нам, як ви потрапили в метро? Що вас спонукало полишити наземний світ і спуститися у морок невідомості? А ви як тут опинилися і чому ви роз- розмовляєте? Антось досі розгубився під пильними поглядами десятків очей. Е, ні, дорогенький, перепрошую. Спершу новачок має розповісти свою, е, е, мовити, життєву історію. Повість. І тоді вже ми вирішуємо, не соромтеся. Можете ось на люстру злетіти. Папуга злетів на велетенську люстру. В сяйві тисяч кришталевих шкелець, кожна пір'їнка на ньому вигравалася, змін... змінилася блакиттю. Антон відчув, що звірі милуються ним, і, ним і ще трохи, Антось, да? І ще трохи збадьорило, але тепер, коли голубий папуга спробував описати свої зли, злигодні, вони почали видаватися йому не такими вже страшними, і вся його історія зайняла кілька хвилин. Тобто не так страшно було, ем, не так страшно було у папуги вдома. Навіть зараз він ем, аналізував ситуацію і нічого страшного не відбувалося. Зараз. Діти, давайте дочитаємо. Я зупинилася на сторінці шістдесят сім, а потім проведемо те, що треба. Давайте дочитаємо. Хтось хоче зі мною почитати? Е, ну, коли ви читаєте, ми дуже тихо, там дуже тихо читається. Мені здається, що звук у відео буде голосніше, коли я дочитаю.
Тут ось залишається, бачите, ну, достатньо сторінок. І, ну, звісно, за один урок ми дочитати не можемо. Але я вас дуже прошу дочитати вдома. Оце одну сторінку шістдесят сім. Ось ця мавпа, дивіться, до неї ще дві сторіночки. Ви прочитаєте вдома, і головне, зробите висновок все ж таки про те, що якщо вам не добре вдома, то намагайтеся зробити все, щоб вдома було затишно. Ваш затишок залежить саме від вас. Якщо ви вважаєте, що вам погано, е, спробуйте зробити так, щоб людині, яка з вами живе поряд, було добре. Людині, кошеняті, е, тваринам, всім навколишнім. Ну, звісно, ви дочитаєте до кінця. Кінець ем, цієї казки, скажімо так, бо тварини розмовляють, е, гарний кінець, але навряд чи в житті був би такий класний кінець, тому що, ну, не міг папуга знайти е,